Молодіжний простір «PidVal» відкрили в Козятинській громаді. Там хлопці та дівчата можуть реалізовувати власні проєкти, проводити тренінги, лекції, майстер-класи та виставки. Ініціаторами створення хабу стала молодь. Над проєктом працювали рік, залучали грантові кошти, меценатів і місцевих волонтерів. З нами на зв'язку Оксана Клірішенко, директорка Центру дитячої та юнацької творчості. Вітаю вас! Розкажіть, як обрали приміщення для молодіжного простору та які ремонтні роботи провели?
Створення молодіжного простору – це є потреба нашого часу. І за ініціативи міського голови Тетяни Єрмолаєвої у дві тисячі двадцять другому році ми почали шукати це приміщення. Це приміщення було знайдено дуже легко. Це був центр дитячої та юнацької творчості. В нашому центрі є підвальне приміщення, це цокольний поверх, де були саме дві кімнати, і вони були без ремонтів. Ці дві кімнати, вони ідеально підходять для потреб молоді. Ми зробили там майже за рік, ми зробили колосальний, на мою думку, ремонт. Зараз, на даний момент, ці дві кімнати, вони будуть слугувати. Перша кімната слугує для проведення різноманітних вечірок, веч-, вечорів, концертів, а інша кімната – це для проведення така начебто як конференц-зала для проведення конференцій, різних тренінгів і навіть з можливістю проведення там брейк-кави. Ми працювали творчо, всі ідеї щодо кольору, дизайну, самого інтер'єру приходили, дуже багато разів мінялися, приходило уже впродовж роботи, але нас дуже підштовхнув перемога у... Ми виграли грант, це була організація «Будуємо Україну разом», і саме оці кошти, які вони нам виділили, дали нам такий, знаєте, потужний поштовх, коли ми бачили, що так, треба рухатися, і ми знали, куди рухатися.
А чому обрали таку назву «PidVal»?
Збирається такий гурток під назвою «Лідер». І назву було обрати насправді дуже легко, вона прийшла сама по собі, тому що приміщення насправді знаходиться у цокольному поверсі, але ми його називаємо PidVal. І, само собою, куди ми підемо? Ми підемо в PidVal. Але для нас це, це, на, на цей момент має ще такий глибокий і подвійний зміст, тому що PidVal сьогодні це єдине затишне місце, де ми можемо заховатися від ракетних обстрілів, від тривог. І, але для мене це ще таке, знаєте, має подвійне воно значення, тому що я вірю, я дуже сподіваюся в те, що наша молодь в нашому підвалі, вона зможе знайти той захист від того негативного впливу навколишнього середовища, від соціальних мереж, від якихось, ну, проблем, які на них давлять. Тобто цей PidVal – це для них буде укриттям не лише під час ракетних обстрілів і тривог, але й укриття від того негативу, який сьогодні має соціум. Коли вони будуть там збиратися, я вірю, вони будуть почувати себе дуже затишно, комфортно, тому що ми створили всі умови для цього.
Як місцева молодь відреагувала на таку ініціативу?
Звісно, місцева молодь, вона відреагувала чудовими такими вигуками. Реакція була, я не можу зараз вам її передати, я не знаю всіх тих молодіжних таких слів і їхнього сленгу, але це вони казали, це молодіжний хаб, це вайб. Не знаючи значення цих слів, я розуміла, що це для них дуже круто. І так як ми на відкриття їх запросили, і ми бачили їхню реакцію, і вона була і в очах, і в їхній поведінці, через емоції їхні, але вже через тиждень ми організували їм таку кіновечірку, де ми показували фільм «Час», і лише за одно, за однією об'явою і проханням зареєструватися, тому що ми насправді не знали, яка кількість молоді прийде. Одразу зареєструвалося двадцять сім чоловік, вони весело провели час, на наших сторінках є відеозвіти, фотозвіти, і їм було цікаво.
Чи є заплановані вже перші заходи та ініціативи в центрі?
Ми побачили, що перший захід він пройшов під такими гарними враженнями молоді, і ми не будемо зупинятися, і вже ось першого листопада о сімнадцятій годині вихованка гуртка «Лідер» Анастасія Сирогід, вона розробила за власним сценарієм, розробила захід, літературно-музичну вечірку під назвою «Творчість, енергія, вайб». І на цій вечірці вже ми, ми почуємо власні вірші, ми почуємо прозові твори, тут пісні під гітару, запрошені молоді люди, які люблять співати, люблять мистецтво і творчість, люблять творити все нове. Звісно, ми їм організуємо брейк-каву. І я вже вірю, я вже вірю, що це буде такий цей перший захід літературно-музичний, який нас і далі, далі буде надихати, робити неймовірно якісь і втілювати якісь неймовірно круті ідеї саме молоді. Також ми не забули про психологічний напрям, і ми плануємо в системі проводити психологічні тренінги, але за потреби, за тими потребами, які мають молодь. Ми будемо питати їх і вже відповідно до їхніх потреб будемо підбирати ті теми, які цікавлять саме їх. Ну і, звісно, ще плануємо, так як у нас є ще один напрям, це третій напрям наше волонтер-, на наше волонтерство. Ми весь двадцять третій рік ми виробляли, виготовляли свічки окопні, їздили у шпиталі, збирали кошти, проводили різноманітні акції, брали участь у всіх заходах, у всіх ярмарках. Ми також не плануємо зупинятися.
І вірю, що у нас все вдасться.
А нашим глядачам нагадую, нам коментувала Оксана Клірішенко, директорка Центру дитячої та юнацької творчості.